Бучанське Межигір'я ще може залишитись у комуніста Калєтніка. Мерія Бучі оскаржує рішення апеляційного суду про те, що чотирнадцять гектарів лісу треба повернути у власність держави. Я нагадаю, мова йде про цей восьмиметровий паркан у містечку під Києвом. Ми розповідали історію про те, як ці землі стали, стали власністю дідуся колишнього віце-спікера Ігоря Калєтніка. Сам Калєтнік у розшуку, а от справа про повернення цієї ділянки державі продовжується. Чиновники міськради подали касаційну скаргу, оскільки, кажуть, разом з поверненням лісу Калєтніка створили багато незручностей простим бучанцям. Далі Ірина Ромалійська.
Здесь, за домом, здесь у нас получается где-то тридцать соток примерно.
Цю ділянку в Бучі купувала ще Ганнина бабуся.
Это раритет,
Цей план отримали в п'ятдесятих роках.
антиквариат. Наш участок весь, дом.
Останні кілька років намагаються приватизувати землю, та міськрада відмовляє. Спочатку посилалися на те, що місто не має генплану, тепер, от кажуть, суд визнав ці землі лісовим фондом, тож віднині вони належать Кабміну.
Подразумевает под собой, что мы живем вообще в дремучем лесу, там, где живет лесник и отстреливает кабанов. Каким образом и где нам приватизировать теперь землю?
Мер Бучі Анатолій Федорук каже, що у нього немає відповіді на це питання.
Поки, поки що ні, але я ж вам поясню, в даному випадку потрібно було розглянути питання, пов'язане із Калєтніком, так зване Бучанське Межигір'я. Але кидати під вирішення даного питання ціле місто, то я вважаю трошки неправильно.
Цей паркан у вісім метрів заввишки з'явився тут минулого року. З'ясувалося, що чотирнадцять гектарів лісу за ним за документами належать дідусю комуніста Ігоря Калєтніка, вже колишнього віце-спікера Верховної Ради. Але отримав він її незаконно, довели прокурори. По-перше, деякі ділянки видавали на підставних осіб, по-друге, ще в дві тисячі другому Бучанська рада за документами оформила ці ліси як ділянки під забудову. Зараз суд постановив чотирнадцять гектарів повернути державі, а заразом і скасувати рішення Ради про зміну статусу землі. Мова йде майже про третину території Бучі.
Ось ми з вами маємо територію міста червоним, окреслена територія міста. Суддя оцю територію, яка зараз є в нас зелененьким, своїм рішенням виніс, що це територія за межами населеного пункту. Мерія на сьогоднішній день за межами населеного пункту, лікарня за межами, яка через дорогу від мерії, за межами, поліклініки, школи, садочки, фабрики, заводи, установи, інститути, всі за межами населеного пункту.
Не згоден із таким трактуванням судового рішення прокурор, який вів цю справу. Не всі ці землі до дві тисячі другого року були державним лісом, лишень окремі ділянки.
Не всі землі були лісовими землями, були нелісові землі. Ще раз наголошую, що нелісові землі, на яких розташовувались підприємства, установи, організації, а також земельні ділянки, на яких розташовані будинки.
Тож жителів Бучі, які користувалися землями до дві тисячі другого року, прокурор просить заспокоїтися. Віктор Бархоленко, один із бучанських активістів, каже, влада міста навмисно збурює людей.
Вони використовують Газету, яка є комунальною власністю. Ось чи зникне Буча з мапи України? Така стаття. Ну це ну, повна дурня. Ну, повірте мені, ну яка різниця? Чи Буча може існувати в межах земель лісового фонду, чи лісовий фонд може також існувати в межах Бучі.
Активісти й надалі звертатимуться в прокуратуру, аби повертати землі громаді, ті, які віддавалися після дві тисячі другого. Роботи, каже Бархоленко, в правоохоронців багато. Показує першому ще одну ділянку.
Зараз ми знаходимося ще біля одного межигір'я, яке також оформлено через підставних осіб. Це ліси першої категорії.
Прокуратурою області надалі буде вивчатися, аналізуватися стан законності відведення цих земельних ділянок.
Ганні Пивовар прокурор радить вимагати в міській раді, щоб їй оформили приватизацію землі.
Малина. Знаете, что еще забрать? И не таким же путем.
Якщо відмовлять, йти до суду.
Там можно.
Ірина Ромалійська, Олександр Самойлов, Андрій Радченко, Перший національний.